Ми зараз спостерігаємо таку двояку поведінку з боку Угорщини і її лідера Орбана. З одного боку, ми бачимо, що вони посилюють свій вплив в європейській політиці, тому що, перш за все, Угорщина розпочинає головування в Раді ЄС, і для Орбана це така собі нагода продемонструвати свій вплив, своє лідерство, глобальні свої можливості на європейському континенту. По-друге, ми бачимо, що вчора було оприлюднено інформацію про створення такого правого, радикального, популістського блоку в Європейському парламенті за участі Орбана і його партії в Європейському Союзі. Тому, з одного боку, є така тенденція до посилення зараз можливостей впливу Орбана на європейські політичні процеси. З іншого боку, ми бачимо, що Орбан дещо змінює свою риторику по відношенню до України, вона стає м'якшою. Ми бачимо, що все менше заяв про блокування якихось рішень, і насправді останнє рішення на рівні керівництва ЄС про дозвіл на початок безпосередніх перемовин про вступу України до ЄС за головування навіть Угорщини, це також є свідченням того, що Орбан готовий домовлятися. Чому він готовий домовлятися? Тому що він розуміє, що ось цей золотий білет, ця його можливість блокування будь-яких рішень всередині Європейського Союзу та й на рівні НАТО в контексті України і не тільки, вона поступово дотліває, доходить до свого логічного завершення. Тому що ключові лідери ЄС, такі як Шольц та Макрон, вже заявляли про те, що на Євросоюз чекає реформування і е, в перспективі, можливо, середньостроковій е, прийматимуться рішення не одностайними е, голосами всіх членів, а більшістю голосів. І Орбан розуміє, що е, бути таким собі розкольником всередині ЄС і користатися з цього політично, е, фінансово, з точки зору допомоги Росії і подібних речей буде все менше шансів. Тому я відчуваю, що зараз м- Орбан приїжджає для, до України для того, аби продемонструвати е, свою конструктивну роль взагалі в двосторонніх відносинах, у відносинах Євросоюзу з Україною, в питаннях завершення російсько-української війни, але понад усе і перш за все вирішення е, проблем, які існують між Угорщиною і Україною, більшою мірою з боку Угорщини, з ультимативними просто вимогами з приводу е, дозволу там на отримання громадянства е, українцям, які проживають в прикордонних районах, із визнанням там мови е, угорської і забезпеченням її доступу і вивчення в Україні.
Тобто ті речі, які турбують найбільше політично е, Орбана. Але з іншого боку, вочевидь, ми почуємо якісь інші конструктивні, е, правильні, якісні заяви з боку Угорщини в контексті завершення російсько-української війни. Я думаю, що для України під час цієї зустрічі найбільш важливим є те, аби Угорщина погодилася на те, що штучно не створюватиме перешкод на шляху України до Євросоюзу і до е, НАТО. Під час свого головування в Раді ЄС Угорщина проводитиме всі засідання, на яких має сто і одну можливість для того, аби затягувати процес, аби не ставити питання на порядок денний, аби створювати інші штучні перешкоди в питаннях обговорення українського вступу до європейської спільноти. Звичайно, що Україна разом із європейськими справжніми друзями намагалася знайти шляхи для того, аби мінімізувати цей вплив Угорщини. Та, і, власне, рішення про початок перемовин, воно було узгоджене до початку головування Угорщини в Раді ЄС, але тим не менше всі розуміють, що за бажання зробити неприємності Угорщина може. Ну і в питаннях Північно-Атлантичного альянсу ми також бачили нещодавні заяви від окремих політиків натівського блоку про те, що Угорщина там блокувала якісь рішення з приводу спільних програм допомоги Україні е, країнами НАТО і подібних речей, але це вето, так би мовити, це обмеження також вдалося подолати. Тому станом на зараз маємо перспективу того, що Угорщина, розуміючи невідворотність реформ всередині Євросоюзу, розуміючи те, що е, це країна, яка хотіла би дуже виступити, якщо не посередником, то принаймні однією з активних сторін в питаннях завершення російсько-української війни, хотіла би масштабуватися на цьому політично, медійно, іміджево, те, чого дуже прагне Орбан, особливо в умовах, коли його партія е, на виборах до Європарламенту має все ж таки низхідну тенденцію зниження рівня підтримки виборців.